Привіт, друзі!
Я теж хочу усіх привітати з канікулами та новорічними святами.
А що найбільше додає святкового настрою?
Ялинка. Хоча так було не завжди.
Історія новорічної ялинки дуже цікава. Так, у Європі довгий час замість неї ставили ступінчасту дерев'яну піраміду, на поличках якої розкладали гостинці і подарунки. Також розвішували їстівні оздоби і на гілках листяних дерев. Ялинку ж зробили головним атрибутом зимових свят у Німеччині в 17 столітті.
Одна з найпопулярніших легенд про новорічні ялинки розповідає, якось у морозний ясний святвечір німецький філософ Мартін Лютер повертався додому. Дорога пролягала через густий ліс. Раптом чоловік побачив дивовижне видовище. Крізь пухнасте віття однієї з ялинок просвічувалися зорі. Той зимовий пейзаж настільки запам'ятався Мартіну, що він поставив ялинку в себе вдома і прикріпив до неї свічки. Яскраві вогні робили ялинку особливо прекрасною та загадковою і нагадували чоловікові про зорі.
Вже з 19 століття захоплюючий звичай прикрашати ялинку шириться іншими країнами світу, поступово оселяючись і в домівках українців.
Сьогодні в Україні налічується близько 5 тисяч гектарів повністю засіяних колючим зеленим деревом. Для порівняння це близько 7 тисяч футбольних полів. Так яку ж краще обрати ялинку? Поговоримо про живі ялинки. Чому варто віддати перевагу саме живому дереву? По-перше, тому що це традиція. А по-друге, тому що живі ялинки завжди різні, неповторні і завжди по-своєму унікальні. Тому можна не боятися, що ялинка сусідів або ж друзів буде така ж, як і у вас. Штучна ялинка сьогодні стає все більш популярною. На відміну від живої ялинки, штучна має кращий вигляд. Це найперша причина, з якої ми вважаємо не рубати дерева. Якщо вас не влаштовує ані перший, ані другий варіанти, є третій. Буквально кілька років тому з'явилася нова послуга продаж ялинок у горщиках. Справжнє живе дерево буде радувати вас до самої весни.